На студії зараз Кабаненко Ігор Васильович, адмірал військово-морських сил Збройних сил України, в минулому перший заступник головнокомандувача військово-морських сил. Ми говоримо про нинішню ситуацію, зокрема, вже конкретний напад росіян. Вечір добрий на, якщо він може бути добрим сьогодні, на Арабатській стрілці.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, ми чули Анатолія Степановича Гриценка, екс-міністра. Ви з ним працювали?
Ну, звичайно.
Так. От його називали радикальним, та тих, хто зараз при владі і, власне, сидить в Генштабі, їх називають поміркованими. От, але прогнози Гриценка виправдалися, а генштабівців ні. Росіяни таки перейшли межі всього, я б так сказала. От ви відчуваєте зараз, у вас є комунікація з військовими?
Да, звичайно, звичайно.
Які в них настрої? Що вони кажуть з приводу сьогоднішньої події, конкретного нападу?
Я хотів би спочатку сказати одну річ. Ви знаєте, те, що відбувається навколо України, і це зосередження вже підготовленого, це наступального угруповання військ на східних кордонах, це створення наступального угруповання в Криму, тому що та важка техніка, яка зосереджена в Криму, в тому числі реактивні системи залпового вогню, це наступальне озброєння. Ну, скажімо так, для того, щоб вирішувати якісь завдання в Криму безпосередньо, вони не потрібні. Це те, що робиться для застосування за межами Криму. Зверніть увагу, глибинна спеціальна операція, яка вже довгий час триває на території, спеціальна операція, яка триває на території нашої держави із застосуванням диверсантів, підготовлених відповідним чином в східних областях, південних областях, це все елементи єдиного стратегічного замислу. Ми це повинні розуміти. Тобто цей замисел спрямований на те, щоб захопити частину, велику частину території України, не тільки Крим, материкову частину, а при певних обставинах сприятливих, в тому числі і всю Україну.
Материкову, я зрозуміла.
Тобто це серйозні речі. Один аспект хотів би на це звернути увагу також, це завершення навчання повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації на території Російської Федерації. Так от, їм завдання бойові поставлені забезпечити проведення повітряно-десантної операції на глибину до 500 кілометрів. Відкладіть від східних кордонів 500 кілометрів. Де це опиниться? Тобто це серйозні, абсолютно серйозні і такі небезпечні індикатори, які свідчать про те, що Російська Федерація продовжує підготовку, і вже вона її практично завершила підготовку до вторгнення, до продовження агресії.
Київ.
Це принципово. Те, що стосується Арабатської стрілки і Криму. Знаєте, от така пасивна тактика, або пасивна така, значить, оце, не провокувати і так далі, це навпаки Провокує агресора і противника для відповідних дій. Згадаємо судетську кризу, згадаємо інші приклади в історії, уроки історії. Знаєте, ну, на мій погляд, от в даній ситуації це вже межа, вона пройдена. В даній ситуації повинні бути чіткі директиви, рішучі дії по ультиматум скласти зброю, якщо він не виконаний, повинен знищуватися. Це ворог, який в самий цинічний, самий брудний спосіб діє, зважаючи, що йому нічого не буде протипоставлено.
У вас не складається враження, що політики, молоді політики, вони стримують зараз армію?
Ви знаєте, у мене таке враження не тільки складається, це насправді так є. Але розумієте, що значить стримувати? Я ще раз хочу сказати, що якщо ти не робиш нічого в військовому мистецтві, там немає полутонів. Там є якісь грані, але там немає полутонів. Тобто хтось на тебе наступає, ти обороняєшся. Якщо ти не обороняєшся, він тебе захоплює. Він тебе захоплює різними формами і способами, це знову ж таки військове мистецтво, але це відбувається. Тобто противник наступає. В даній ситуації ми повинні вести відповідну оборону, мобільну оборону з відповідними контрдіями, з відповідними симетричними і асиметричними діями. Я хотів би сказати ще одну річ. У нас для цього все є. Чому це все не використовується? Для мене також питання. Питання до наших політиків.
Військові – це люди, які це люди наказу і люди присяги.
Звичайно, звичайно.
Чи можуть військові самі звернутися до головнокомандувача, я так розумію, ним же є Турчинов зараз, та, виконувач обов'язків він, та, з пропозицією активних дій?
Я, наскільки знаю, такі пропозиції і такі документи вже давно підготовлені. Для мене питання, чому вони не підписуються, чому вони не реалізуються. Насамперед, це указ про введення мобілізації. Знаєте, у нас є основні сили оборони, у нас є частини, відповідний кадр, техніка, озброєння. У нас є всі можливості. У нас вони були ще 2 тижні тому, привести їх в бойову готовність, відмобілізувати сьогодні ми би побудували б другий ешелон. У нас вже практично це вже кричить. Це треба робити, це треба робити негайно. Частини територіальної оборони, які би забезпечили от те, от що сьогодні відбувається в відповідних східних областях, є ознаки, що це триває в тому числі в південних областях. Чому це не робиться? Це абсолютно, знаєте, в військовому мистецтві, в оборонних стратегіях все прописано доволі точно і прораховано. Запускаються якісь алгоритми, але вони запускаються, і це принципово, політиками. Політики запускають ці механізми і ці алгоритми. По ним починають вже працювати військові, там вже все більш-менш зрозуміло, там вже починають працювати військове мистецтво, тактика, стратегія, оперативне мистецтво і таке інше. Але ці механізми повинні бути запущені.
І саме в цьому полягає сьогодні принципове питання – запустити ці механізми.
Пане адмірале, а військові морально готові до війни?
Ви знаєте, таке питання мені багато вже задавали. В Україні існує величезний мобілізаційний потенціал. Так склалося історично, тому що у нас така, знаєте, геостратегічне положення нашої держави і історичний досвід свідчить про те, що наші люди, вони вміють воювати, моральний дух високий. Ви подивіться, що сьогодні робиться в військкоматах. Там люди приходять, вони пропонують свої можливості, вони готові захищати себе, свої сім'ї, свій історичний вибір, свої цінності. Ну, це серйозні речі, вони, звичайно...
Але знову ж таки посилати цих людей в таку м'ясорубку, знаєте, ну в нас же не сталінські часи, коли Сталін казав, нічого ще не народжують там росіянки, та? Це люди, як правило, які ну, або дуже давно проходили військову службу, або не проходили її взагалі.
Існує система, от в тому числі в основних силах оборони і силах територіальної оборони, яка в досить стислі терміни, це називається система бойового злагодження, яка військово-навчальні ресурси може в стислі терміни підготувати до бойового застосування. І я ще раз хотів би сказати, що питання полягає в тому, щоб запустити ці механізми, запустити ці алгоритми. І один аспект ще я хотів би тут сказати.
Угу.
Знаєте, ну, вибір є, звичайно. Вибір є. Або ми захищаємо свою незалежність, свою територіальну цілісність, себе і своє майбутнє, або ми стаємо частиною чуждих нам цінностей, імперії, з новими сльозами, з новими проблемами і так далі. Ніколи агресія, ніколи в історії агресія не приносила процвітання, добробут, краще життя народам. Це завжди були сльози, біда, боль і жертви. Надо про це пам'ятати. Тобто, звичайно, вибір є завжди. Але,
Ви говорите, як Черчилль, коли він став до керування і став прем'єр-міністром, він сказав, я вам нічого не можу пообіцяти. Кров, піт і сльози. Так.
ну, Черчилль ще казав, якщо країна вибирає ганьбу перед війною, то вона, як правило, отримає і ганьбу, і війну, але в більш жорстких умовах. Це також сказав Черчилль, і це також треба пам'ятати, на мій погляд.
Анатолій Степанович Гриценко, він казав, що дані, які доступні нам, журналістам, про те, яка міць збирається на кордонах України, вони дещо перебільшені.
Які у вас зведення?
Я абсолютно згоден з цим, тому що це угруповання розтягнуте в просторі на Російській Федерації. Треба брати до уваги те, що Російська Федерація, Збройні сили Російської Федерації довгий термін знаходяться в стані трансформації. Те, що, знаєте, там також існують певні напруження стосовно готовності і спроможності воювати з українцями. І ми знаємо, що ті, хто приїхали, ті, кого привезли в Крим, вони навіть не знали, що вони опинилися в Криму. Вони задавали питання, а де ми знаходимося? Тому що вони думали, що їх везуть на Кавказ. Але головним чином треба виходити, на мій погляд, з того, що для нас, для українців, це справедлива війна, тобто це справедливі речі. Ми захищаємо себе, ми захищаємо свої родини. І з того боку це агресивна війна, імперська війна, війна, яка спрямована на те, щоб поставити на коліна, щоб внести якісь інші принципи і норми життя, які нам не потрібні.
Ігор Васильовичу, а військові, генерали, адмірали, вони розуміли, що на когось надійся, а сам виживай? Мається на увазі, що допомоги не буде ні від євроспільноти, ні від Америки, ні від Британії.
Я хочу сказати, що у нас в Збройних силах, і я це абсолютно коректно кажу, в Генеральному штабі, в Збройних силах у нас є досвідчені, підготовлені генерали, адмірали, офіцери, які спроможні в важких умовах, в непростих умовах виконати свій обов'язок, свій конституційний обов'язок, свою присягу і забезпечити відповідні переможні кроки нашої армії. Питання ще раз в іншому, що політики визначають завдання військовим, не військові.
Запускають механізм.
Ми повинні це чітко розуміти, тому що так побудована система в будь-якій демократичній державі.
Як ви думаєте, чим вони керуються зараз?
Для мене це дуже величезні питання. Я, на жаль, поки відповіді на це не маю. Я можу как би, там щось по цьому питанню передбачити, але конкретної обґрунтованої відповіді я не маю. Але я хотів би також сказати, що ці посади всі великі, Верховний головнокомандувач, міністр оборони, начальник Генерального штабу, це, знаєте, це величезна відповідальність. Це треба розуміти, що за цю відповідальність прийдеться нести в будь-якому випадку. І от зараз це момент істини. Це момент істини стосовно того, що якщо ми будемо продовжувати робити якісь з запізненням речі, то це питання, знов же таки, величезних проблем, накопичення проблем і створення якихось нових ризиків. В військовій справі повинна діяти продумана, але рішуче, ініціативна, бажана на випередження і результативна.
Не може бути в військовій справі панічних настроїв, пацифізма, пасивності або піднімання рук. Тоді це не військова справа.
Дякую. Кабаненко Ігор Васильович, адмірал Військово-морських сил України, був в гостях ТСН. Спасибі вам величезне. Дякую.
Дякую.